Сталося ДТП приблизно о 7 годині ранку, учасниками якого були 6 автомобілів, 2 вантажних автомобілі та 4 легкових. Є дві особи, які зазнали тілесних ушкоджень. Основною причиною ДТП сталося за погодних умов, тобто ожеледиця, дорога була не посипана.
Я собі помаленьку кочуся, дивлюся, то капець. Але я вже був десь, от, де ті отбойники вже побиті були. Я по тормозах дивлюся, реакції ноль. Машина не зупиняється. Я то 5 на тормоза, пару раз так нажав на тормоза, щоб думав, зупиню. То вона ще так, я її призупинив. Бо я би був йшов так, як я йшов, я б був, не знаю.
Ящики какие-то летят на машину, короче, поворачивают. И не может поворачивать, его несет, короче. Вся машина, фура тоже, но мы уже подъехали, когда она уже лежала. Один водитель фуры ухо потерял, нашел ухо, его отвезли в больницу.
Дорога? Це називаєте дорога, да? Дорога, я називаю, що це в нас в Україні одна дорога європейського стандарту і дорога міжнародного значення. Ну, щоб було таке відношення до дороги, я розумію, якби це була година четверта ночі, п'ята, ну шоста година, на дворі падає дощ, а вони нічого не думають, не приймають ніяких мірів. Ну, це нормально.
Давай, блядь, мені!